Дев'яте запитання. Документи, які повинен пред'явити для перевірки водій на вимогу поліцейського. Отже, тут у нас правильним варіантом відповіді, бачите, на наступній сторіночці є п'ятий варіант відповіді. Відповіді зазначені в пунктах один і два. Давайте глянемо, які документи. Отже, в першу чергу посвідчення водія водій повинен пред'явити на право керування транспортним засобом, реєстраційний документ на транспортний засіб, або пред'явити електронне посвідчення водія та електронне свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Тобто, бачите, тут вже є можливі варіанти, або паперовий, або електронне. Ну і в другому е, пункті, який також є правильним, чинний страховий поліс також повинен бути. Тобто, ну, багато хто його ще називає автоцивілка. Знову ж таки, е, або в паперовому вигляді бланк, або якщо це електронний страховий поліс, то електронний варіант його надати. Тому в дев'ятому запитанні у нас правильним варіантом відповіді є і перший, і другий, тобто п'ятий варіант відповіді.